Ганна Василівна солодко позіхнула, перевернулася на другий бік і заплющила очі. Уже майже заснула, та раптом знову пролунав гучний крик. Півень у курнику зі всієї сили надривав горло, вимагаючи випустити його підопічних у двір. Кури вже завели своє, дві рябенькі з рудувато-коричневими цяточками, розсипаними ніби перлинки на м'якому пір'ячку. Одна біленька, наче хмаринка, а дві чорні, справжні відьми. Носилися подвір'ям, клюючи все, що потрапляло їм на очі, і навіть одна одну. У курнику голосно куткудакали, сповіщаючи про свіже, ще тепленьке яєчко, що тільки-но з'явилося у гнізді. Півень надувся, випрямився і почав ще голосніше кукурікати, почував себе справжнім володарем цього маленького царства. А трохи далі, у загороді, копошилися курчата. Їх поки що не пускали до дорослих, боячись бійок. Собака, прив'язаний до залізного кільця біля конури, сердито гавкав на своїх гомінких сусідів. У хліві тупцяли корови, нетерпляче переступаючи з ноги на ногу. Час доїти, бо туге важке вим'я, наповнене молоком, вже не давало спокою. Ганна Василівна зітхнула. Щоранку одне й те саме – метушня, робота, хатні клопоти. Але ж вона й любила таке життя, бо іншого і не знала. Сонце вже роззявило свій вогняний рот над горизонтом, розганяючи темряву. Десь у полі загуркотів трактор. Напевно, згрібав у тугі валки золоте запашне сіно. Добре, що вночі дощу не було. Жінка кинула оком у вікно, хутко натягла трикотажні штани, підтягнула резинку. О, трохи схудла. Усміхнулася подумки, накинула поверх футболки стареньку, але теплу кофтину, встромила ноги в галоші, затрималася перед дзеркалом. Відображення підказало, що синці під очима стали ще помітнішими, чи то від недосипу, чи то від вічного головного болю. Пов'язала на голову кольорову хустку, всипану дрібними волошками та рожевими квітками, і вийшла на подвір'я. Ну що, мої хороші, добрий ранок. Собака, молодий та дужий, радісно кинувся до господині, забруднивши лапами її одяг. «Місце!» – крикнула вона, і пес, образившись, тихенько пішов до буди. Ганна взялася за щоденні клопоти – нагодувати худобу, випустити курей, заглянути в город, а потім швидкий сніданок і швидко на пошту, бо ще звільняться запізнення на старість. Вдова вона всього кілька місяців. Її чоловік Степан, змучений хворобою, помер тихо, у вісні.
Того вечора, ніби відчуваючи, що час уже настав, він попрощався з Ганною, побажав їй щастя, подзвонив синові, який жив у місті, перебрав свої документи, поклав поруч на тумбочку нову пачку сигарет і ліг відпочивати. «Степане, вставай, сніданок уже готовий». Ганна того ранку встала рано, як завжди, адже в селі завжди є робота. Але чоловік не відгукнувся. Він давно вже спав в іншій кімнаті, лягав пізно, сидів біля вікна, курив і дивився на вогники сусідських хат, на зорі, що тьмяно мерехтіли на чорнильно-синьому небі. Ганна, заклопотана за день, звикла лягати раніше. Вона не любила запаху його сигарет, не любила, як він курив, сидячи на стільці біля вікна.
Чи
Втомилися один від одного за стільки років, чи просто вже не знаходили тем для розмов, як колись. Все перегоріло, вигоріло, змарніло. Залишилася тільки звичка. Але колись було все по-іншому. Ганна вийшла заміж за чоловіка ще зовсім молодою. Галаслива, жвава дівчина познайомилася з ним на якомусь весіллі. Степан, хоча і мав проблеми з ногами через хворобу, зумів її зацікавити. Та й вибирати тоді особливо не було з кого. Війна забрала багато чоловіків. Ті, хто повернувся, були на розхват. Степан, хоча і кульгав, не міг довго стояти на ногах, але все одно не здавався. Він катався на велосипеді, взимку ходив на лижах, ходив на риболовлю, а Ганна любила рибу. Дитинство її було важким, часом їсти не було чого, і мама годувала її тушкованою морквою з борошном, не від хорошого життя. Тому, коли Ганна вперше скуштувала щось смачніше, рибу, засмажену до рум'яної скоринки, вона не могла зупинитися, аж поки на тарілці не залишились тільки кісточки. «Ти моя рибонько», – жартував тоді Степан, дивлячись, як дружина з апетитом все їсть. Він любив її і розумів, як важко їй жилось. Родина чоловіка одразу скинула на молоду невістку всю важку роботу по господарству: встати зі світанком, нагодувати худобу, принести води, видоїти корову, прополоти грядки, натопити піч, наготувати їсти. І так день у день, без відпочинку. Коли ж у Ганни народився син, свекруха, зітхнувши і дивлячись на дитину, сказала: «От тепер і розплачуватимешся все життя за те, що сина народила». І справді, Ганна розплачувалась. Андрійко ріс мовчазним хлопчиком, начебто й не соромився батьків, але ніколи нічого їм не розповідав, втікав з дому гуляти з хлопчиками, бігав по селі до темряви, а вдома, коли мама питала, де був, тільки знизував плечима.
Але однієї речі він чекав з особливим терпінням – суботи. Щосуботи батько брав його на риболовлю, вибиралися в найвіддаленіші місця, куди їх відпускала Ганна. Там, серед шепоту очерету, запаху диму та рибальського спорядження, Степан розповідав синові про своє життя, як у дитинстві вони крали картоплю з колгоспного поля, як стріляли горобців, як він, кволий, худий хлопчик з викривленими ногами, щодня ходив на аеродром дивитися, як у небо здіймаються вертольоти. Андрій сидів мовчки, обійнявши руками коліна, слухав і вдихав тютюновий дим, що крутився між ними, змішуючись із запахом вогню. Сонце вже хилиться до горизонту, риба давно обсмоктала наживку, у садку, опущеному у воду, тріпочуть карасі, а батько все говорить та говорить, дим повільно підіймається в небо, потім розтікається в повітрі, проникає у ніздрі хлопця, навіки пов'язуючи в його пам'яті образ батька з цим терпким, задушливим запахом. Знову дитину обкурив, сварилася мама, коли зустрічала їх біля воріт. Скільки разів тобі казала, кидай курити, ну глянь на себе, лице вже чорне від того диму. Кину, Ганусю, обов'язково кину, винувато посміхався Степан. Але потім, порившись у кишені, він виявляв, що сигарети закінчились, і просив принести нову пачку. Сідав на ганку, дивився на вечірнє село, слухав, як скрикочуть коники, як мелькають у світлі ліхтаря метелики. А Ганна стояла осторонь, стримуючи посмішку. Вона теж була щаслива. Іншого життя вона й не знала, та й не мріяла про нього. Андрійку, а куди це ти зібрався? Ганна з подивом дивилася, як її син, вже дорослий, вищий за неї на дві голови, пакує рюкзак. Інститут вступив, просто відповів він. Їхати треба. Мама розгубилася. Коли це сталося? Чому вона нічого не знала? Чому не сказав? Не потішив? У який? Тільки спромоглася запитати вона. У будівельний, мамо. Як облаштуюся, напишу. І пішов. Степан стояв біля воріт, проводжаючи поглядом сина, що крокував стежкою, і схвально кивав головою. Ну чого ти радієш? Смикнула його за рукав Ганна. Як він там один буде? Нормально буде, як усі. Мужик росте. От нехай і росте, а ти йди чай пий. Чайник закипів. Ганна повернулася до хати і не побачила, як у чоловіка затремтіли руки і заблищали очі. Колись він і уявити не міг, що така гарна співуча дівчина з клубного хору зможе його покохати, кривого, кульгавого, нещасного, що народить йому сина, високого, дужого, справжнього козака, що цей син стане першим у їхньому роду, хто поїде навчатися до великого міста.
Знову куриш? Ганна розставила на столі посуд. Ну все, все, кину, обіцяю. Але вік брав своє. Сили покидали, шкіра висихала, м'язи слабшали. Ганна уже не була тією, що колись. Спритність зникала, ставало все важче справлятися з господарством, доглядати за чоловіком, що з кожним роком все більше втрачав сили. Та й сама вона ніколи не була міцною. Коли народилася, мама ледь встигла довести її до лікарні. Народила просто на порозі. Казали, що дівчинка не виживе, слабенька, мов билиночка. Але баба Валентина, бабуся її, виходила дівчинку, відпоювала молоком, нашіптуючи замовляння від лихої долі. Єдине, що залишилося від важких років – поганий зір. Окуляри з товстими лінзами, незграбні, негарні, завжди викликали у неї сльози. «Не буду носити», – шепотіла вона, ховаючи їх на полицю. «Не буду, вони роблять мене страшною». Але Степан зумів переконати її у протилежному. Просто взяв її за руку, вивів із гурту дівчат і сказав: «Оце буде моя дружина». Привів до батьків і сказав: «Приймайте Ганну, вона тепер моя жінка». Свекруха образилась. Як же так? Без весілля, без пісень, без застілля, без п'яних гулянок, без голосистих сусідів. А вони просто розписалися. Одного осіннього дня, коли в селі ще тривали жнива. «Ти, Ганну, не чіпай!» Голос Степана зазвучав твердо, коли він почув, як мама знову докоряє невістці. «Я так вирішив, і не треба нам всяких святкувань». Він закурив, а мама тільки зітхнула, але мовчала, приховуючи образу. Ще довго брязкотіла відрами на подвір'ї, виливаючи разом із водою і свій гнів. Ганна втомлено випросталась, взялася за ручку дверей. Голова сьогодні щось крутиться, може б лягти? Та хіба можна, коли справи чекають? Після смерті Степана Ганна все рідше залишалася вдома. Вона ніби боялася пустих стін. То в городі бурян вискубує, то стоїть біля огорожі, спостерігаючи, як гарний, величний півень керує своїм курячим гаремом, як підганяє несучу, що бариться увійти в курник перед заходом сонця. Кожен день потрішки віддаляв її від минулого життя. Запах сигарет, що колись чувся в усіх кутках хати, давно вивітрився. Штори, постіль – усе тепер пахло тільки свіжістю, що ранками влітала з полів, змішувалася з легким коров'ячим духом. Вона вчилася жити сама. І це життя, хоча й було новим, здавалося їй дивно солодким, як заборонений плід свободи. Одного дня Ганна взяла та й викинула чоловікові сигарети, ту саму пачку, що так і залишилася лежати на тумбочці після його смерті.
Спершу вона не наважувалася навіть торкнутися її, боялася зрушити, переставити. Нехай все залишається, як було, нехай коханий знає, вона пам'ятає, не зраджує. Але поступово ця невидима нитка, яка зв'язувала її з чоловіком, почала слабшати. Ганна ходила до церкви, підіймалася на високий пагорб, де розташовувалося сільське кладовище, сідала біля могили, тихенько плакала, як заведено, витираючи сльози краєм хустини. Клала свіжі квіти, підфарбовувала могилу. І з кожним разом усе більше відчувала – його тут нема. Ні в домі, ні на цій землі. Він десь вище, поза всім земним. «Ти що, ще куриш?» – здивувалася сусідка, прийшовши до Ганни за свіжим, ніжно-жовтим маслом. «Ти що, звідки ти це взяла? А он пачка на тумбочці лежить. Від Степана залишилась, рука не підіймається викинути. Викинь або спали», – серйозно сказала сусідка. «Я від мами чула, такі речі залишати не можна, бо через них хвороби передаються. Ой, та що ти верзеш?» – махнула рукою Ганна і подала масло. «Іди вже з Богом». Сусідка пішла, а Ганна залишилась і задумалась. А може і справді, навіщо зберігати ці речі? Палиці, без яких чоловік і кроку не міг зробити, або сигарети, що курив без упину. Може, віднести все це на могилу, залишити як пам'ять. Навіщо? Дивувався Андрій, коли їв мамин борщ, коли приїхав у гості. Ну, палиці, може, комусь ще знадобляться. Петро Павлович ледь ходить, йому можна віддати. А от сигарети краще спали, ще діти знайдуть, біда буде. Ганна подивилася на сина. Він говорив спокійно, ніби всі ці речі не мали для нього жодного значення. Але ж це речі батька, проте Андрієві вони були не потрібні. Йому не треба було торкатися татових речей, щоб відчувати його поруч. Між ними завжди була якась невидима, неозвучена, але дуже міцна нитка. Чи Андрій сміявся, чи сумував, батько був поряд, радів разом з ним, підбадьорував, коли було важко. Син поїхав. Ганна довго ходила по хаті і думала, а потім зітхнула, взяла пачку і кинула її в піч. Картонна коробка спалахнула, на мить повітря наповнилося тим самим запахом, терпким, знайомим, просякнутим спогадами, а потім попіл. Він осів на гарячому вугіллі, змішався з ним, розвіявся, назавжди знищивши те, що колись було цілим. І тієї ночі Ганна плакала.
Вона виливала всі ті сльози, що так довго стримувала, сльози за чоловіком, що залишив її так раптово, сльози за сином, якого бачила тепер так рідко, сльози за тим життям, яке вже ніколи не повернеться. Пробач, пробач, я винна, зрадила дурепа. Ганна здригнулася і повільно обернулася. Перед нею стояв Степан, молодий, дужий, такий, яким був у день їхнього знайомства. Чуб чорний, очі ясні, посмішка така ж лагідна, як колись. І без паличок, без того, що так довго тягнуло його до землі, нагадувало про слабкість. Чого ревеш? Ганна затулила рота рукою, відсахнулася, сіла на ліжко і подивилася на нього. Як? Як ти тут? Ну, прийшов, знизив плечима Степан. Дивлюся, ти не в собі. Думаю, треба пройтися, навідати тебе. Степане, пробач. Спершу Ганна подумала, що зовсім втратила здоровий глузд, але потім прогнала цю страшну думку. Я нові куплю, ти не злись на мене, обов'язково куплю. Що купиш? Ну, твої улюблені сигарети. Степан почав сміятися. А нащо вони мені тепер? Подивися на мене. Мені вже не важко, не боляче, не гірко через те, що я таким народився. Я такий, яким хотів бути завжди. Без паличок, без цигарок. А мені, тихо запитала Ганна, а мені потрібна хоча б якась частинка тебе, а я, а я їх спалила. Дорогенька. Степан підійшов ближче, нахилився, торкнувся її плеча. І Ганна відчула дивне тепло. Та я ж нікуди не подівся, я тут. Ти прокидаєшся, а я на лавочці сиджу, світанок зустрічаю, проводжаю тебе до криниці. Ти корів на луг женеш, а я за тобою йду, милуюся, яка ти спритна, як вправно ти справляєшся. Сам іду, Ганно, сам, на своїх ногах, прямих, міцних. Тож хіба мені сумувати за якимось там сигаретами? Він посміхнувся, а потім підморгнув. Перестань, спалила і молодець, щоб тільки одяг мій не берегла. А я зберігаю, прошепотіла вона. Ой, всі ви жінки однакові. Степан похитав головою. Там у мене друзі нові, рибалки. Ну, ми з ними як почали язиками молоти про рибалку, так і здружилися. Так от, вони теж бурчать. Мовляв, жінки їхні витягають із шаф куртки, сорочки, штани і плачуть. Ганна стиснула губи, нахмурилась, а потім тупнула ногою. От і передавай своїм друзям, що це не просто, це любов, це туга за вами, за тими, хто нас покинув, а тепер ще й глузує. Вона ще хотіла щось сказати, але Степан просто підняв руку. Ганно, лягай спати, пізно вже. Його голос став тихішим, лагідним. Чекаю тебе зранку на лавочці. Спи, моя дорогенька, спи.
У голові в Ганни закрутилося. Тіло стало важким, розслабленим. Вона відчула, як голова лягла на його плече. Чи, може, на подушку. За вікном загавкала собака, але чийсь лагідний голос заспокоїв його, заколисав. Очі закрилися, і Ганна провалилася в тиху чорну безодню. Вона сіла на ліжко, потерла очі. Це що, я з глузду з'їхала? Вчорашній вечір виплив у її пам'яті, але все здавалося таким нереальним. Вона озирнулася. Погляд ковзнув на стіл. Там, де завжди лежала пачка сигарет, її не було. Серце стиснулося, виходить, таки спалила. Шкода. Ганна зітхнула, а потім підійшла до столу. Вишита серветка, старі окуляри, обгризаний олівець. Усе, що залишилося від Степана, тільки сигарет більше не було. Ну й добре. Раптом сказала вона вголос. Вона зрозуміла. Зрозуміла, що Степан прийшов не сварити, не гніватися на неї. Він прийшов попрощатися і дати їй спокій. Ганна вийшла на подвір'я. Земля потопала в густому, молочно-білому тумані. Повітря було вологим, пахло травами, річкою, спілою землею. Десь неподалік гукнув півень, сповіщаючи про початок нового дня. А на лавці біля ганку лежав букетик польових квітів. Ганна завмерла. Вона знала, це Степан. Він сам зібрав їх, вільний, сильний, молодий. І тоді вона зрозуміла, він завжди буде поруч. Він не зник, не розчинився в темряві, він просто став іншим. Тепер він у кожному її кроці, у кожному подиху вітру, у річці, у теплому вранішньому сонці, що підіймається над горизонтом. Ганна взяла квіти, притиснула до грудей і, усміхнувшись, прошепотіла: «Дякую, мій дорогенький».